Всім привіт! Вирішив записати відео, тому що давно не записував. Е, За ці кілька місяців дуже багато чого в мене змінилося. Е, Я повністю змінив е, методологію торгівлі, повністю змінив систему торгівлі. Також повністю я змінив проп-фірму. Так, трошки розкажу про е, саму методологію, про е, саму е, систему торгівлі. Раніше я, я фіксував прибуток частково один до трьох, один до п'яти та один до семи. На три рази я ділив вихід з позиції. Тепер я закриваю один до одного. Наприклад, ризикую одним процентом, коли є прибуток один процент, я зразу закриваю. Це так нормально я змінив. Дальше, дальше, дальше. Зараз я тестую насправді два виходи з позиції. Один до одного і просто утримувати півтора години від точки входу, півтора години, тобто три свічки М тридцять. Але якраз зараз я вам покажу цей тест, цю угоду, покажу, як вона відпрацювала, і я вже вирішив для себе, що буду завжди забирати один до одного. Тому що е, утримувати три свічки М тридцять е, важче емоційно і не, і менше, менший процент е, угод е, заходять. Добре, тут я розповів, розповім ще кілька слів про фірму, про фірму. Проп-фірму, проп-фірма, на якій я зараз торгую, називається Audacity Capital. Е, можете пошукати в інтернеті. Як на мене, це серйозна фірма, яка знаходиться в, е, в Лондоні. В Лондоні, а не як якісь інші десь там на якихось островах. Можна знайти інформацію про власника фірму, фірми. Інформація повністю доступна в інтернеті. Ага, і ще одна штука, яка мені сподобалася в Ауді, я насправді до цього не знав такої штуки. Ця штука називається Double. Наприклад, ви пройшли челендж, у вас вже live funded account, і коли на live аккаунті ви заробите десять процентів, ваш аккаунт удвоюється.
Тобто ви прийшли на десять тисяч live аккаунт і заробили десять процентів. Після десяти процентів зароблених у вас удвоюється аккаунт, двадцять тисяч робиться. Так, про фірму я сказав. Тепер перейдемо до угоди. До угоди. Угода була здійснена сьогодні по євро-долару. Так, у мене на графіку є е, євро-долар розділений на, е, на три вікон, е, на три вікна, аш чотири, ем тридцять і ем один. Е, аш чотири. Закінчення аш чотири відмічено червоною лінією. Це у мене рівень, рівень шорт. Але рівень шорт — це коли закінчення бичої свічки. Це є рівень шорт. І навпаки в лонг. На ем тридцять я планував і тестував закриття угоди, а на ем один у мене вхід. Сам вхід розкажу коротко. Сам вхід. Сам вхід у мене по... Я натягую Fibonacci і від п'ятдесят процентів заходжу. Точка вище, точка не, нижче і заходжу. Добре, добре, про вхід я розказав. Так. І якраз тут я тестував, е, тестував е, вихід. Хотів вийти через півтора години. І як можна побачити, тут де червона маленька стрілочка, це моя точка входу, і після моєї точки входу ціна дала один процент. Ризик в мене був один процент, ціна дала один процент, ну майже півтора, там один і три, один і чотири. Але е, я вирішив чекати, і буквально там через деякий час, годинку, може навіть півгодинки, е, отримав стопа. Я відео прискорю, і ви побачите, як воно було. Але буквально через кілька хвилин після стопа е, був перезахід. Це все по тому самому інструменту, по євро. Через кілька хвилин я перезайшов. Е, вже забрав е, так, трошки більше, по-моєму, як один процент. Е, трошки більше, як один процент, е, напевно, що півтора. І вже просто ціна імпульсно пішла, різко пішла. Я був би забрав один, але е, на такому імпульсі так вийшло забрати півтора проценти.
Е, так, я вже не, до, не чекаю півтора години. Буду працювати по цьому виході. Тупо один ризик забирати. Е, і тут ми відбили свій убиток. Е, ціна насправді пішла ще нижче, трошки жаба давить, але над цим треба працювати, над цими емоціями. Коли появляються емоції, це треба відслідковувати у собі і закривати, виключати комп'ютер і йти гуляти, займатися своїми справами. Бо коли емоції почнуть брати верх, то робиться багато лишніх непотрібних дій, які, які приведуть до, ну, відомо до чого вони приведуть. Так, розказав все, що хотів. Всім гарно дякую за увагу, мирного неба, зустрінемось.